Друзі, всім привіт! Я дуже рада, що ви знову на моєму каналі. Мене звати Галя, хто не знає. І сьогодні я вам обіцяла е, знімати відео про те, як ми будемо їхати з Ужгорода, де ми зараз живемо тимчасово, е, до переїзду в Київ, е, у Берлін. У нас справи в Берліні, я трішки пізніше про них розповім. І зараз вирішила зняти вам такий влог дорожній. Ми починаємо нашу поїздку, точніше, це вже ми її почали. В Ужгороді ми сіли в таксі і приїхали в містечко Чоп. Це найзахідніша точка України. Закарпатська область, Чоп. Ось так виглядає вокзал залізничний. І ми будемо їхати потягом. Ми спочатку їдемо до Будапешта. Я, до речі, ще ніколи не була в Угорщині. Це потяг буде Чоп-Будапешт. Він іде о другій годині, здається, двадцять хвилин звідси. Зараз близько першої години дня. Потім у нас пересадка в Будапешті, здається, хвилин сорок п'ятдесят. І звідти буде нічний потяг Будапешт-Берлін. І в неділю, виходить другого липня, завтра, ми вже будемо вранці в Берліні. Ось така лежить перед нами дорога. Тому, якщо вам цікаво побачити, мені самі цікаво, <laughs> я ще нічого не знаю, я ніколи так не їздила, ніколи не їздила нічними потягами. Ні, їздила, але це було давно, ще до війни, і через Польщу ми їздили колись потягом. Але якщо вам цікаво подивитися, як виглядає потяг європейський нічний, то обов'язково залишайтеся, я вам все покажу. Ось бачите, кафе Чоп написано. А це таке дуже маленьке містечко, і мене здивувало, що тут дуже багато радянської архітектури. Ніби це найзахідніше містечко в Україні, але виглядає, що я десь у Запорізькій області чи в Запоріжжі. Дуже все таке радянське. Є пару магазинчиків там напроти, але ми вже все з собою взяли. І тепер чекаємо просто нашого потягу і скоро будемо заходити в зону митного контролю. Тут на вокзалі перевіряють у вас речі ваші, митники, чи ви нічого забороненого не везете. Потім паспортний контроль український, а потім на тому боці кордону, на угорському, вже угорська митниця і угорські прикордонники перевіряють ваші знову документи. Ось так, дивіться, як виглядає вокзал. Прямо, ну, дуже-дуже радянсько все. І всередині так само, знаєте, все таке дихає шістдесятими, сімдесятими роками. Ну, тому залишайтеся зі мною і до зустрічі.
Ну, зрештою, ми сіли в потяг до Будапешта. Це ЧОП Будапешт. Цей потяг нагадує наш Інтерсіті. Нас дуже швидко перевірили документи на кордоні. Це були угорські прикордонники, і загалом потяг доволі чистий, якщо не брати до уваги туалет. Я вам його показувати не буду. Але все чисто, комфортно, зручно, в вагоні був кондиціонер. Ми сиділи, читали і дивилися на краєвиди за вікном, такі угорські краєвиди, поля, багато кукурудзи, багато сільськогосподарських угідь. Ось наш потяг до Берліна. Прибув. Ось він. Зараз будемо заходити. Ось так виглядає вокзал у Будапешті, але він не головний, а якийсь, якийсь інший, якийсь менший. Ну що, друзі, ми вже знайшли свій вагон. Ось він. Це наше купе. Тут не було так не, не просто знайти, тому що цей потяг, він, вагони є до Праги, до Варшави і до Берліна, і все в одному потязі, і воно якось так по номерах розміксовані. Ну, загалом ми <laughs> заледве знайшли свій вагон. Ось так він виглядає. Я спробую якось тут добре зняти. Це таке ліжко. Це двомісне купе виходить, нижня полиця і ось там от верхня полиця на двох людей. Тут підставка для валізи, тут різні кнопки технічні, тут таке ось дзеркало, бачите, ось так воно виглядає. Так, це, я так розумію, двері до наступного купе, до того, яке поряд. А це схоже на... Так, це така раковина, подивіться, ось така портативна, маленька, у вас маленька раковина в своєму купе. Тут є розетки, світло вмикається, тут є для гоління розетка, і ось тут також дзеркало таке.
І за дзеркалом ось така поличка. І тут є вода, сік, щось солодке, якийсь, якийсь шоколадний батончик, горішки, мило, серветка, здається, і рушник. І це безплатно йде. Ви користуєтеся цим. І тут також є можливість замовити сніданок, фрюштюк написано. А, можна замовити, вибравши сім позицій з усіх, які є. Наприклад, ось напої ви вибираєте, їжу ви вибираєте позицію. І якісь сім загалом позицій можна вибрати. І це коштує, зараз вам скажу, не знаю, скільки це коштує, насправді тут не написано, скільки, здається, це вже входить у вартість. Так, це вже входить у вартість. І тут е, угорською мовою, німецькою і англійською. Дуже зручно. Е, що пропонують, ну це просто буде бутерброд, швидше за все, хліб з якимись додатками, наприклад, там е, ковбаса, чи сир, чи паштет, також солодкі джеми, нутелла, масло, маргарин. Ну, такий дуже легкий сніданок, але він є, і це вже дуже добре. Ось так виглядає вагон, і ви, звичайно ж, можете закрити двері, буде у вас таке приватне купе. Дуже добре. Вартість квитка за двох двісті п'ятдесят вісім євро. Якщо я не помиляюсь, в одну сторону. Тобто Будапешт-Берлін за двох двісті п'ятдесят вісім євро. Це доволі дорого, але, але, але. Все, їдемо у Берлін. Зараз у нас пів на восьму вечора по цьому часу. І о десятій ранку ми маємо бути вже в Берліні. Ось так. Папа Будапешт. Трішки побачили з вікна потяга. Ну а далі наша дорога пролягала через неймовірно гарну Словаччину, Чехію. Вночі була Польща, але ми її вже не застали. Але ми милувалися ось таким заходом сонця на угорсько-словацькому кордоні.
Доброго ранку, друзі! Ми зараз уже в Зеленій Гурі. Це польське містечко невеличке, недалеко від Німеччини. Скоро буде Франкфурт на Одері. Німецьке вже місто, найсхід... ну, одне з, з найсхідніших міст Німеччини. І через дві години вже ми прибуваємо до Берліна. Ніч пройшла доволі спокійно, було трішки жарко, але це потяг. Прокинулися ми рано, о пів на шосту ранку за німецьким часом, виходить, за польським. Скоро нам принесуть сніданок, я вам обов'язково покажу, як це буде виглядати, той наш невеличкий з семи компонентів. Тут ось наші речі, там я в піжамі сижу. <laughs> Привіт. Ось. Ну, загалом непогано, але я вже рада, що ми скоро е, приїдемо і відпочинемо. Принесли нам сніданок, друзі, але справа в тому, що мікрохвильовка не працює сьогодні вранці. І все, що ми замовили, багет, салямі, сир, все воно в замороженому вигляді, наскільки я розумію, і його ніяк не можна розморозити. Якісь проблеми, тому у нас такий <laughs> зменшений сніданок. Це кава, вершки, апельсиновий сік і ось такий мюслі-батончик з бананом і шоколадом. І як комплімент <laughs> і вибачення за те, що не працює мікрохвильовка, мені дали ще ось таку невеличку коробочку, чи, я не знаю, як це, шоколадку сто грамів. Це білий і молочний шоколад Мерсі. Ну, приємно, але, звичайно, такий буде легкий у нас сніданок. <laughs> Смачного. Ну, а це вже річка Одер, по якій пролягає польсько-німецький кордон, і ми якраз переїхали на німецьку територію. Це вже Німеччина, Франкфурт на Одері, і Німеччина відразу зустрічає нас такими цистернами з бензином чи з якимись матеріалами, і ми прямуємо до Берліна. І ось нарешті ми в Берліні, їдемо повз усі знакові такі місця Берліна. Це Олександрплац, відома телевежа берлінська. Також далі ми проїжджали повз Берлінський собор, річка Шпрее, і загалом потяг іде по дуже мальовничих таких, чи визначних, швидше за все, можна сказати, місцях Берліна. І було незвично трішки бачити Берлін.
Хоча ми й прожили тут більше року, але все одно таке відчуття, що ми тут і не жили. Ну що ж, друзі, ми вже в Берліні, вже приїхали в це місто. Я вам показую, це називається Ціонскірхе, церква Ціона. Тут така вулиця, трамваї. Засвідчує, що ми в Берліні на, я думаю, місяць, може трішки-трішки більше, але в серпні плануємо вже повертатися в Ужгород. Якщо чесно, я вже сумую за Ужгородом. Якось так незвично бути в Берліні, але трішки треба побути. Дякую вам, що подивилися це відео. Всіх вас цілую. До нових зустрічей. Всім па-па! А в один із спекотних днів ми поїхали на озеро Ванзі, це на заході Берліна, і я вирішила ось так закінчити свій влог, показати вам це красиве чарівне озеро, захід сонця на ньому, і подякувати вам ще раз за увагу і побажати вам мирного неба, побажати всього найкращого і до зустрічі в наступному відео. Па-па!